От всі засирають, типа, адаптації від Netflix, що от всі ж трушні анімешники такі: One Piece говно, е, все, що там адаптують, все говно. Але я познайомився з аніме суто через One Piece, цю адаптацію, тому що, ну, я манав дивитися триста мільйонів серій, типу.
Угу.
Мені норм, що один там сезон впіхнули в одну серію. Але я через цей е, серіал, я якось мені вдалося у цю анімешну естетику перестати сприймати крінжово. Якось Netflix її так прикольно показав для масового глядача. І якось я зацікавився, ну і я вже тоді подивився Атаку Титанів першу. І вона мене прям жорстко.
Ну, взагалі, Netflix це от дійсно, як ти кажеш, що потужно робить для глобального глядача, типу для всіх. Тому що от останнім часом, якщо ви помітили, то навіть Devil May Cry з'явився на Netflix, це по факту від Netflix аніме.
Твоя думка яка? Тобі здається, що Netflix правильно робить, що він отак бере якісь, от, знаєш, от культові аніме і підганяє їх під маси, щоб всі могли подивитися? Або все ж таки треба зберігати якусь в аніме трушність і не трогати сакральні якісь витвори мистецтва?
Тут важко сказати, тому що якщо це от оригінальне аніме від Netflix, тоді це клас, супер. Якщо це аніме, яке вже було, то деяким анімешникам може це не зайти. Але і серед аніме, які в Японії випускають, от конкретно японські студії, там теж не всі аніме прекрасні, трушні, тобто все-таки є якийсь масовий продукт, який не має чогось прям крутого. Тому що якщо Netflix робить щось класне і це заходить людям, це прекрасно.